Готуються до нового навчального року, оздоровлюються, впроваджують новітні технології, модернізують освітній процес. Освітянська мережа Варвинської територіальної громади сьогодні – це 300 педагогічних працівників, більше 200 технічних працівників, 21 заклад освіти.
З них 7 закладів загальноосвітніх, це переважно першого-третього ступенів і 2 з них першого-другого ступенів, дев'ятирічки. В нас функціонує 10 дошкільних закладів, ясла, садки. Також у нас є МРЦ зараз уже, це бувші учкомбінати, зараз міжшкільні ресурсні центри. Також у нас є інклюзивно-ресурсний центр, який працює. У нас працює центр дитячо-юнацької творчості, який тісно співпрацює із загальноосвітніми закладами. У нас є дитячо-юнацька спортивна школа.
У закладах середньої освіти здобувають знання 1500 учнів. Всі 7 ліцеїв шкіл у 2022-2023 навчальному році працювали в очному режимі. 2023-2024 навчальний рік також планують розпочати очно. Влітку школярі мали змогу відпочивати у пришкільних таборах безкоштовно.
Дякую директорам наших закладів, всім загальноосвітніх, які сприйняли цю пропозицію. Також дякую нашим депутатам, які виділили кошти на харчування дітей. І наші дітки мали змогу бути 14 календарних днів в пришкільних таборах, це денне перебування, і отримували сніданок і обід.
10 закладів дошкільної освіти Варвинщини відвідують майже 400 вихованців. Для дітей створені всі умови – від безпеки до розвиваючо-розважальних занять. Дитсадок «Джерельце» чи не найчисельніший. Тут виховується 212 дітлахів. Працівники закладу дошкільної освіти, місцева влада, батьки дбають про поповнення матеріально-технічної бази, створення комфортних умов для дітлахів.
Дякуючи нашим депутатам, селищній раді, в цьому році наповнився багато різної меблів, багато закупили стільчики для діток. На наш харчоблок придбали дороговартісну овчерізку, завдяки яка дуже допомагає нашим кухарям. Вони бережуть ручки, тому що вона професійна, має багато насадок, і наші кухарі із швидкістю готують їжу для наших діток.
У планах реконструювати опалення. На сьогодні вже закуплено радіаторні батареї. Дитсадок працює в очному режимі, бо має два укриття – найпростіше та протирадіаційне. Останнє у 50 метрах від закладу дошкільної освіти. Сховища оснащені всім необхідним. Є місця для відпочинку, тепло, комфортно. У «Джерельці» працюють практичний психолог, логопед, фізінструктор. Батьки, діти отримують необхідні консультації, проводяться індивідуальні заняття. Має дитсадок свою зону відпочинку. Кожен ігровий майданчик тематичний. Діти залюбки граються, займаються. Наразі у «Джерельці» триває оздоровча кампанія. Водні процедури, заняття на свіжому повітрі, чотирьохразове харчування.
Проводять Наші вихователі і ігри із піском, і ігри з водою. Діткам це дуже подобається. Завдяки батькам придбали басейни невеликі, в які вихователі набирають воду, і діти з задоволенням граються на вулиці.
Позашкілля Варвинщини представлене чотирма закладами. У дитячо-юнацькій спортивній школі функціонує дві секції.
Наразі у нас діючі секції, футбольна секція, багато діток, дуже багато ходить туди, і діюча секція бокс. З 1 вересня в планах у нас вже є і підібрані кандидатури, які будуть працювати з дітьми. Буде в планах волейбольна секція, також секція тенісу. Тобто розширюємо послуги для дітей, юнаків, так як цього потребує громада. Є запити від батьків, вони потребують, і знову ж таки погоджуються і депутати, і селищний голова на те, що потрібно фінансувати. У нас дуже гарний стадіон, зараз приводимо його до ладу, також виділяються на сесіях кошти, великі, невеликі, але для косметичних ремонтів достатньо, і щоб дітям було зручно.
Міжшкільний ресурсний центр – перший заклад позашкілля, який з 1 вересня 2023-го самостійно вестиме фінансово-господарську діяльність.
Міжшкільний ресурсний центр, ну, як для нас, це така і гордість, і дуже гарно для наших дітей. Учні 10-11 класів ходять туди, отримують навчання. І чому навчають в міжшкільному ресурсному центру? Водінню, категорія Б, С, також оператори комп'ютерного набору. Це зараз затребувано, дітям це подобається. Також наш цей центр надає не тільки послуги для здобувачів освіти, а також і для всього населення. Тобто є вечірні так звані курси, де всі наші мешканці громади, і не тільки нашої громади, приїздять і отримують знання і посвідчення водія потім в подальшому у ресурсному центрі.
У інклюзивно-ресурсному центрі консультують логопеди, реабілітологи. Центр дитячо-юнацької творчості – це різноманіття гуртків для польоту творчості, фантазії, креативу.
Плануємо з 1 вересня, так як вже вимагає наше сьогодення, впроваджувати нові сучасні гуртки. Зараз цим працюємо, хочеться нам, щоб був гурток національно-патріотичного спрямування, типу «Джура», «Сокіл». Зараз він є на базі журавського закладу, але хотілося б його більш розширено і щоб діти всієї громади долучалися до цієї секції гуртка.
У освітянській галузі Варвинщини педагогічні працівники відкриті для нового, не бояться експериментувати. Тісно співпрацюють з владою, дослухаються до порад батьків, разом працюють на спільну мету.